Усім мої вітанчика, з вами Дмитро, я остеопат та йоготерапевт, і сьогодні хочу дати ранкову практику, котра допоможе прокинутись і додатково розворушити хоч якось тіло. Ще ця практика підійде для тих, у кого є проблеми з тазом. Тут не буде майже силових елементів, це суто більше розтяжка така статична, будуть супротиви, але більшість саме направлена на те, щоб це реабілітаційний підхід. І ми починаємо. Нагадую, що дихаємо через ніс, спокійно, плавно. Ми сідаємо рівно. Якщо не виходить тримати спину рівно, висутулитись в такому положенні, будь ласка, зігніть ноги. Якщо і це не допомагає, підкладіть щось під сідниці для того, щоб сидіти вище п'яточок. Таким чином ви зможете тримати спину рівно. Це дуже важливо. Рівна спина – це залог здоров'я. Сіли, руки потягнули догори. При можливості, а вже ж, вирівнюємо ноги. І тримаємо. Можемо так. Вдих. Видих. Трохи вирівняли ноги, якщо можете. Вдих. Видих. Ще вирівнюємо ноги. Вдих. Видих. Стопи на себе тягнемо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Беремо за великі пальці, згинаємо ноги, спинка рівна, зберігаємо лопатки разом, щоб не було ось такого. Тримаємо. І на кожен видих намагаємось вирівняти ноги, утримуючи спину у прямому положенні. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Напружуємо ножки. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Вирівнюємось. Руки ставимо ось так на пальці. І можемо зігнути ось так ногу, підняти її. А вже ж бажано пряму ногу. Трохи вище тримаємо вдих. Видих. Ліву ногу тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих, видих, і вдих, і видих. Підтягуємо ліву ногу до себе. Обхопили, приклеїли. Ноги у нас так і напружені. Стопи тягнемо на себе, ви бачите, я напружую свою праву ногу, що аж п'ятка відривається з підлоги. Не виходить, зігнута нога, але все одно стопа у нас напружена. Можемо ось так робити. Приклеїли, спинка рівна. І починаємо потрохи вирівнювати ліву ногу. У супротив. Головне, не робимо ось так. Нам це не потрібно, тому краще трохи розігнути, але правильно робити. Лопатками тягнемо стегно на себе, щоб не було провисання. Тримаємо і вирівнюємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І вдих, і видих. Ставимо стопу за коліно. Ліва рука назад. Скрутку робимо мінімальну. Не робимо ось так. Так нам не потрібно. Тому якщо ви відчуваєте, що у вас не вистачає амплітуду, щоб завести лікоть, трохи розгинаємо ногу, не вісимо на лівій руці, штовхаємо, щоб спинка була рівна, заводимо лікоть. Цього вистачить. Головне, ліве плече подаємо назад. І ось це є скрутка. Цього вистачає. І поїхали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Розгортаємось. Стопа лежить на коліні. Ось так. Гомілка стопчик. Ми ставимо руку праву назад. Трохи нахиліться назад, для того, щоб не так сильно дискомфортно було. Тому ви можете ось так, головне не сутулитись. Це не потрібно. Тримаємо спинку в тонусі, відводимо плечі назад і починаємо тиснути коліно донизу. Стопа не розслаблена, це дуже важливо. Відчуваєте комфортно себе зручно, можете ось так робити. І тримаємо вдих, видих. Сідничні бугри не відриваються з підлоги. Вдих, видих. Права нога напружена. Вдих, видих. Вдих, видих.
Вдих, видих. І вдих. І видих. Виводимо ногу вперед. Беремо знову за пальці. Знову спинка рівна. Стопи тягнемо на себе. Лопаточки зводимо. На кожен видих намагаємось вирівняти ноги, але з прямою спиною. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Руки ставимо на пальці. Грудину подаємо вперед, підіймаємо праву ногу. Ноги напружені. Нагадую, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Підтягуємо до себе стегно. Ноги знову напружимо. Оп, у мене таз хрумкнув. Лопаточками не розслабляємось. Натягуємо на себе ногу. Напружуємо ліву, вирівнюємо праву. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Ставимо ногу за коліно. Права рука назад, лівий лікоть за праве коліно. Спинка рівна. Праве плече відводимо назад, щоб грудину розкрити. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Добре. Зараз кладемо правий гомілкостоп на ліве коліно, ліва рука назад, тиснемо праве коліно до підлоги. Ноги напружені, не розслабляємо. Вдих, видих, вдих, видих, Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Праву руку назад, на ширину плеча, сводимо лопатки разом. Бачите, з нахилом трохи назад, ноги напружені. І починаємо тиснути таз до неба в сідничне місце. Не провисаємо в плечах. Лопатки тримаємо разом. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих, розслабились. Такого коротенького комплексу для початку дня вистачить нормально так. Але раджу повноцінні тренування. Стаєте спонсором, і усі курси доступні за 300 гривень на місяць. 100 з плюсом комплексів. І будьте здорові!